Церковна свічка – дар Богові чи талісман? Дорогі мої, певне, немає звичнішого поєднання в уяві будь-якої людини, ніж церква і свічка. І зайшовши до храму, більшість підходить в першу чергу саме до свічниці. Це цілком виправдано з обрядової точки зору. Чи прийшла людина просити Бога, чи дякувати йому за даровані милості, вона прагне звертатися не з порожніми руками, а принести хоч невеличкий дар. Саме свічка стає тим еквівалентом жертви, з яким приступали до Бога старозавітні люди. Жертви добровільної і абсолютно необтяжливої. Про жодну компенсацію тут не йдеться, адже дари Божі набагато щедріші, а потреба його не так у кількості та розмірі свічок, як у щирому зверненні віруючого. Та й цей символ молитовного горіння, на жаль, з часом став об'єктом забобонних вправ. І не лише за межами церковної огорожі, де свічка є традиційним атрибутом різноманітних ворожок, провидиць та спіритичних сеансів, але і у самому храмі. Якби випадковий перехожий, що за покликом душі зайшов до храму, знав, яка кількість забобонів оточує придбану ним свічку, він би не наважився навіть підійти до свічниці. А якщо він мав необережність принести свічку з собою, тут же він повною мірою відчує всю доброту, теплоту і миролюбність, якою променяться деякі церковні служниці. Бо ж виявиться, що така свічка і неблагодатна, і неосвячена, і чадить, та й взагалі не можна і край. Та і правил користування правильною, тобто придбаною у цьому храмі свічкою стільки, аби він тільки слухав. Леді не за руку проведуть і на кожному кроці проінструктують. Запалювати можна лише від лампадки, бо від чужої свічки перейдуть гріхи й хвороби. А у деяких храмах навпаки, запалювати від лампадки категорично забороняють. Тобто вже на першому етапі ви маєте 50 шансів отримати несхвальний погляд, а то й осмикування.
З цієї ж причини чужі свічки не чіпай і не переставляй. Маєш потребу передати свічку, роби це лише через праве плече, бо на лівому біс сидить і свічку осквернює. Знову ж, залежно від храму, ви можете отримати гнівний докір, намагаючись оплавити низ свічки, аби вона міцніше і рівніше стояла. Особливо ревно за цим слідкують коло поминального столика, бо ноги покійникові обпалюєш. Так от нарешті свічку поставлено. Але й на цьому свічну рулетку не завершено. Тепер уважно дивіться, чи догорить вона до кінця, бо якщо чергова працівниця вийме раніше, то загадане бажання не збудеться. А заодно маєте час і в храмі роздивитися, і на інших жертв забобонів натрапити. Он жінка старанно переплітає дві розігріті в руках свічки і лише потім ставить їх до ікони, щоб коханого чоловіка повернути. Он згорьований чоловік з заплаканою дитиною на руках підраховує коло свічної скриньки, чи вистачить йому грошей на 40 свічок, які має поставити за порадою тих, що знаючих бабульок, за упокій дружини, з якою надбав дітей без вінчання. А он молоді, прийшовши на вінчання, тривожаться свічним гаданням. У кого свічка швидше згорить, то й швидше помре, а якщо взагалі згасне, то вже щастя в шлюбі не чекай. Та й ще слідкуй, чи ж тут до слів богослуження, щоб свічку не переплутати, бо весь вік сваритимешся. А он і жінка коло поминального столика, що зовсім не скорботним лицем, сторожко озираючись, займається дивними маніпуляціями. Запаливши свічку, встромлює її гнотом донизу. Виявляється, бабці розкажуть, що то вона людині так хвороби чи смерть накликає. Та ще й підкажуть, можна й просто за живу людину до розп'яття свічку поставити, але якщо ще й гнотом донизу, то вже напевно не виговорюю цього. І стає темно в очах і в душі, і зникає молитовний настрій, і розтрачуєш крихти спокою, за якими, власне, і зайшов до храму.
І розкриваєшся між прагненням душі залишитися в Божому храмі і бажанням тікати з того, що зробили з нього забобонні люди. То й просто вийти не вдасться, бо ж добрі бабусі, побачивши твою слухняність, ще й кілька недопалків свічних в кишеню сипонуть, від усяких хвороб помагає, особливо за щокою тримати, як зуби болять. Та й з собою порадять кілька свічок купити, негативну енергію в хаті спалювати. А якщо ти особливо припав їм до вподоби, як знак найбільшої прихильності, порадять тобі свічечку освячену на свято Стрітення від блискавки під час грози найкращий захист. І що їм до того, що ти живеш не в хаті, а у багатоповерхівці, що квартира твоя освячення, а у серці палає вогонь віри? На кожен твій закид вони мають свою двосічну зброю. Так батьки наші робили і нас навчили. А це мені по секрету знайома ворожка, може, екстрасенс чи ясновидиця розповіла. А найдужчий і неспростовний аргумент – так треба. Кому? Богові? Чи його супротивникові, що прагне сховати Боже милосердя за складністю, за таємничістю псевдоритуалів? Прагне перетворити зігріваючий душу вогник свічечки на нагадування про пекельне полум'я, спрямувати людську думку не до Божої благодаті, а до слідування забобонним приписам. Чи ж не занадто легко ми потрапили в його пастку обрядовості? Та ж Господь словами святого апостола Павла застерігав нас: нечистих бабських байок остерігайтеся. 1 Тимотея 4:7. Тож маємо сміливо, але терпляче, лагідно, але рішуче викорінювати посіяний ворогом кукіль. Матея 13:25. А як боїмося, виполюючи кукіль, повиривати разом з ним і пшеницю, Матея 13:29, то хоча б не допомагаємо ворогові роду людського розсівати ці буряни. Сіймо добре зерно і ростимо в душі дерево віри, що не потребує підпорок талісманів, а здатне дати плід у стократ для насичення нашого і наших ближніх.
Бог є той, дорогі мої, про якого ми кажемо в молитві Царю Небесний. Він є всюди і все наповнює. Однак чому ми не можемо зустріти Христа? Бо ми перейняті іншими речами, проблемами, ідеями, обрядами, забобонами, думками. Але чи в цих речах є Божа воля? Наше життя і його кінець має бути здійсненням Його волі. Зустріч із Господом є у нашій молитві, у Пресвятій Євхаристії, коли ми приймаємо Його тіло та кров, у читанні Святого Євангелія, яке є нагодою розвивати цю зустріч. Однак молитва, Євхаристія, читання Біблії – миті. А що далі? Якщо ми це не перенесемо в наше людське життя, тоді можна нас вважати безбожниками. Хіба про це, що я вище говорив, можна назвати вірою? Кожна мить нашого життя має бути нагодою для зустрічі з Богом. Бо буття людям дає Бог. Ситуація, яка панує в Україні, не випадкова. За нею також стоїть Бог. Нам важливо навчитися за кожною ситуацією простежувати Божий промисел. Тоді ми можемо зустрічати Його, адже Він чекає на нас. Але чи ми готові зустрітися з Ним? Це непросто, бо ми дуже матеріалізовані. Візьмемо за приклад мучеників. Для них нічого не мало значення навіть і смерть, а тільки Бог. Бо коли ти зустрічаєш Бога, то ніщо тебе не може з ним розлучити, навіть смерть. Якщо маленька дитина чогось хоче, що вона робить? Плаче, кричить, кличе маму, їсти хочу. І, звичайно, мати обов'язково придумає, що їй дати. Тому, як тобі щось потрібне, поклич Бога, молися йому, не звертай уваги, як це будеш робити, через яке плече свічку поставиш, як ти її поставиш. Молися йому, нехай навіть про себе. Бог почує, скажи: Господи, Ісусе Христе, помилуй мене, помилуй мене, Господи, дай мені те, що мені потрібно, стань тим, хто мені потрібний. Передусім, Господи, дай мені Твою любов і стань найпершою моєю потребою, щоб я не міг без неї жити, без Тебе жити, щоб одного Тебе я бажав, і все інше тоді прийде саме, бо Ти, Господи, даєш усе.
Не звинувачуй Бога в нічому, адже ти не знаєш, що ще Він тобі приготував. Бувають сюрпризи. Я впевнений, що коли ми починаємо ремствувати, Бог каже в нашому серці, втім ми цього не чуємо. Ти зводиш на мене наклеп, дитино моя, думаючи про мене неправильно. Я не такий. Ти кажеш, що я несправедливий, що забув про тебе, не надаю тобі значення, що я жорстокий, чого тільки ти про мене не наговорив. Господи, та коли я казав про тебе погано? У мене проблеми, хіба не так? У тебе проблеми, але твоє життя ще не скінчилося. Будуть і інші роки. У мене свої плани на тебе. І я хочу дати тобі те, про що ти просиш. Але коли? Коли я вирішу, довіряй мені. І ось коли мене щось починає турбувати, я намагаюся пам'ятати про це і кажу: Господи, я хочу зрозуміти, до чого ти ведеш мене через це. Якщо в мене є віра, довіра, я знаю, що Бог не лишить мене з цією проблемою, хворобою, бідою, в цій безвиході. Він обов'язково щось зробить. Зараз, доки мені, звичайно, не видно, що там за горизонтом. Але ти, Господи, зроби щось. Дай мені надію, щоб я міг хоч би уявити, як усе зміниться, бо зараз усе зовсім трагічно і безвихідно. І Христос каже: хто примушує тебе дивитися на життя так, ніби є тільки цей момент? Сьогодення без мене трагічне, і майбутнє без мене трагічне, і минуле без мене трагічне. Пусти мене у своє життя. І тоді не лише теперішній час, усе зміниться. Ти не будеш звертати уваги на бабські байки. Якщо Господь увійде до пекла, то пекло навіть стане раєм. Усе змінюється з Господом. Для нього не існує проблем. Не існує проблем, коли ти живеш з Богом у серці. Проблеми там, де забобони. Обов'язково щось станеться. Почекай, настане час, і ти згадаєш ці слова. Ні, дорогі мої, не мої слова, а Господа, бо це Він так сказав. Я ніколи не залишу тебе, каже Він, ніколи не залишу тебе одного безпорадно. Якщо навіть про пташок небесних я піклуюся, які сьогодні є, а завтра немає, невже я тебе покину? Заспокойся, научися вірити мені. Я вірю тобі, вірую в єдиного Бога Отця, Але віруй не розумом, а навчися довіряти мені. Віруй з довірою, без паніки, впевненості і страху. Господь є. Потрібна тільки любов і довіра до Нього. І коли Господь запитає, чи хочеш, як запитав він розслаблено, чи хочеш бути здоровим? Івана 5:6. Ти відповіси йому так само. Так, Господи, але не маю людини, яка б допомогла мені. Я ця людина, відповість Господь. Тепер ти знаєш, і зцілить тебе. Господь дав розслабленому незвичайний наказ. Встань, візьми постіль твою й ходи. Лише встань. Одне слово. А пам'ятаєте, як сотник просив його зцілити слугу? Скажи тільки слово, і одужає слуга мій. Скажи одне слово. І сказав Бог, нехай буде світло, і стало світло. Буття 1:3. Одне слово, Господи, і все зміниться. Скажи, Господи, і нехай у моєму серці оселиться радість. Нехай радість відвідає цю людину, це подружжя, нехай вони знову будуть разом, і вони будуть. Скажи, Господи, і нехай мою дитину покине спокуса. Торкнися її голови, і вона залишить її. Скажи, щоб до неї прийшли просвітлення і мудрість, і буде так. Це означає, що ти віриш. Якщо Господь скаже хоч би одне слово, якщо вітер, що торкнувся Христа, торкнеться і тебе, ти змінишся. Головне повірити Христу, попросити Його сказати це слово. Тому ми і повторюємо: о Господи, Ісусе Христе, помилуй мене. Це і є наше прохання про одне слово. Якщо Господь почує нас, Він скаже: раз ти так сильно цього хочеш, добре, я помилую тебе. Мені важливо знати, що ти любиш мене, що ти знаєш, що я люблю тебе, і що я той, хто може створити диво. Бо не попросивши, ти не зрозумієш, що це я зцілив тебе. І якщо я не змушу тебе вигукнути голосно прямо у небо, то, досягнувши бажаного, ти подумаєш, що сам усього досяг і скажеш: я зробив це сам, без сторонньої допомоги, сам досягнув. Як один чоловік, який запізнювався десь на зустріч, не мав де авто припаркувати. Господи, допоможи мені, щоб я десь припаркувався, бо я все одно втрачаю все. Вона обіцяв Богові що завгодно, і перед ним машина виїжджає, а він каже: Господи, не турбуйся, я вже знайшов місце.
А коли усе найгірше, коли всі твої сили вичерпані, саме тоді стається диво. Тоді, так, тоді я створю диво. І ти зрозумієш, що саме я це зробив, бо в тебе не той момент вже не було сил. І скажеш: Господи, тепер я розумію, що ти зробив це, бо самому мені було не впоратися. Я мучився роками, кидався туди-сюди, з одного боку в інший, діставав гроші, бігав по лікарях, лікарнях, ковтав ліки і нічого, нічого. Ось тепер настав мій час, коли ти зневірився, коли втратив вже всяку надію, прийшов я. Велика надія, єдина надія, до якої приходиш, зовсім зневірившись. Блаженні ті, хто настільки пережив у цьому житті, що розуміє, ніщо не може по-справжньому допомогти, окрім Христа, який наповнює це життя. Світ має термін придатності. У ньому панують смерть, тління, обман і самообман, і справжньої допомоги тут чекати нізвідки. Але коли Господь приходить до нас, усе змінюється, і розслаблений зцілюється. Він встає, бере своє ліжко і починає ходити. Коли приходить Господь, немає жодних, ймовірно, може бути, жодних. Вам доведеться пройти лікування, уживати ліки. І тоді, можливо, ви видужаєте. Медицина цього не виключає. У Бога не буває неймовірно. У нього негайно. У перші роки християнства саме так здійснювалися чудеса апостоли. Якби у нас і зараз була така сила для таких чудес, а не просто слова. Тобто апостоли помазували єлеєм, і хворі тут же зцілялися. Якось ще мирянином я допомагав священникові під час тайни соборування оливопомазання хворих, читав апостольські послання, соборували хворого хлопчика, і після соборування ніякого раптового зцілення не сталося. Так на душі у хворого полегшало. Священник так і сказав йому: бачиш, наша молитва принесла тобі розраду. Але за часів апостолів соборування здійснювалося зовсім інакше. Це таїнство мало величезну силу, тому що була величезна віра, святість і благодать. Тоді Бог хотів показати силу цього таїнства. Соборування в ті часи означало, що людина тут же зціляється. Наприклад, в неї приходив страшенний головний біль, і люди бігли в церкву до святих за молитвами, яких ставалися такі чудеса. Тому і в наш час прибігають до чудотворних ікон.
від яких походять дивні чудеса. Якби і ми могли стати таким джерелом благодаті, торкаючись до Бога, а не сподіваючись на свої сили. Бачите розслабленого, він відразу ж зціляє, сам, своїм словом, великим словом Творця Вседержителя. Ми знаємо, що в деяких випадках Господь просто молився, але тут Він показує себе джерелом сили, якому не треба прибігати до іншої сили для того, щоб людина зцілилася, встала і пішла. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. А також напишіть коментар, прокоментуйте у першому коментарі ділю благословення, напишіть імена, для кого хочете цього благословення. Ну і чекаю з нетерпінням на вашу оцінку. Лайк, подобається, не подобається запис. Слава Ісусу Христу!